Усім привіт!
Усім привіт! Сьогодні показуємо стан мотоцикла Kawasaki Z тисяча S X.
двадцять сім тисяч кілометрів.
двадцять сім тисяч кілометрів. Гума. Такий стан гуми. Стосовно ріку випуску, в нас е, рік випуску гуми тридцять перша неділя двадцятого року. От, гальмівні диски. Так, саме головне, давай отут, може, з цього боку чи з цього, з якого ти.
Ну, я майже не відчуваю. Є невеличка виробка.
Ні, ну є, звісно, що є, ну, ну тому що воно ж працює, да.
Справедливо.
Е, стосовно вилки, от такий стан. Отут от таке все в такому стані. До речі, в вилки є налаштування, крашпедик такий маленький є. Вон сразу ти бачиш повний випуск в мотоциклі.
Да. На Джима.
Вон от зверху все, тобто ніяких окислів, нічого, тут все просто.
Бомба. А ну, інше перо давай покажемо.
Давай. До речі, ці мотоцикли ці бувають без А Б С, а це саме з А Б С. От. Датчик, реперний диск, все є. Що, йдемо далі?
Так.
Тюнінгове скло, ну я не знаю, багато хто знає, хто не знає, тут он нахил, кут. І скло тюнінгове дуже високе, і воно, ну, реально тут вітрозахист в цьому мотоциклі класний.
Є невеличка натертість. Ну, це не подряпина, це натертість від упаковки. До речі, лед стоїть в ближньому і дальньому світлі.
Так, тут лед лампи так.
Так, дзеркала ціленькі. Ось є трішки. Це все ціленьке.
Крашкапет цілий повністю. Отут тут щось таке от трішки.
Трішки.
І отут, бачиш, якось от трішки отут, отут, от.
Ну, воно як сколи.
Так є.
Хагар, ти глянь, який красивий.
Карбон.
Так, це саме карбон, це не плівка, не печать.
Справжній карбон. Так, задню стійку ти от якось пропустив. Давай покажемо, що тут все сухо, все класно.
Так, є.
Ну, задній диск взагалі класний. Ну, як і, як і передній.
Гума також гарна.
Гума так, гума тут взагалі як нова, ну по протектору. Зараз скажу вам рік випуску. В цьому тридцять четверта неділя двадцять другого року. Ну, коротше, нове колесо. Ого, ти диви, гля. Чого собі. Класно.
Нове.
Ну да, нове.
Ланцюг з зірками, я так розумію, також новий японці встановили.
Угу.
Новесенький. Є ось невеличкі тут сколіки.
Там тут вже.
І так в цілому просто питань взагалі немає.
Оце чи, я не знаю, чи грязь, чи. Ні, це потертість, мабуть, чи грязь, я не знаю, що це.
Натертість.
А тут взагалі нічого, тут так само.
Угу.
Ще, до речі, от дивись, отут от. Я не знаю, воно буде на камеру видно чи ні тут. От.
Пальцем покажи, будь ласка.
О.
Ага. Тепер видно. Гіртронік, до речі. Там всі наклеєчки.
Зарядочка.
Зарядочку. Кнопочки, ручечки. Ух ти, фірмовий брелок. Ну, чистенький, гарненький. Ну, стан реально дуже класний. Дуже класний.
Ну да, тут все таке двигун, все таке взагалі.
Ось подряпинку упустив. Ось невеличка подряпинка.
Ну да, взагалі стан дуже класний. Це правда.
А можеш так своїм оком глянути? Ланцюг зрозуміло з зірками, гума зрозуміло, що там по колодкам, по остаткам?
Ну вони є. Я дивився, коли ми знімали, вони ще є. Ну, звісно, що їх тут небагато.
Але вони ще є. Ну, не метал об метал, вони є. Ну, тут, врах...
Ну, тобто поїзди.
ну, тут треба враховувати, що на мотоциклі ж не так, як на автівці. Тут же нема такого фіріда, що тут, як на грузовику, що тут нові колодки, вони майже такі. Ну, і ззаду так само є.
Ще є, да?
Ну, ззаду, я так вважаю, що змінювали колодки, тому що вони тут чи не, не користувалися, чи змінювали, я не знаю, але тут ззаду взагалі класні. Спереду там ще є, а ззаду взагалі там норм.
Що, проїдешся?
Ну, давай.
Задній стоп-сигнал блимає, то на камеру із-за того, що світодіоди.
Класний мотик. Слухай, знаєш, що я ще хотів? Давай ми з тобою обміняємось місцями. І от я метр дев'яносто два, а ти сядеш, в тебе який зріст?
Я не пам'ятаю, метр сімдесят.
сімдесят п'ять, я так думаю.
Десь так, да.
Все. Все показали, все розказали, що, ба-, що побачили, все розказали. Так що комусь пощастить. Тому що, ну, реально, за ці кошти я не знаю, який мотоцикл може бути більш універсальним і більш класним. Тобто в місті, між містом, між країнами мотоцикл максимально. Він і потужний, і емоційний, і вигляд має крутий, і коштує недорого.